Всім привіт! Славко, канал Шо Їжа. І сьогодні ми будемо готувати українську страву карасів в сметані. Ну, потім ще дітям приготуємо філешечку з судака, в общем, справжніх українських карасів. Не будемо довго мучитися, почнемо. Сьогодні зранку ми наловили отаких чудових карасиків. Я ще рибалю, якщо що. Якщо ви вдруг там десь не в курсі. І будемо ми з цих карасиків робити отакі вещи. Ложимо нашого карасика на дошку і починаємо йому робити отакі надрізики, десь по сантиметру. Це для того, щоб в ньому розійшлися кістки. І ромбиком. Ребра не трогаємо, робимо тільки в хребті і в хвості, там, де саме більше кісток. Десь так, сантиметр на сантиметр. Отак воно должно получиться. Ну, такий чудернацький у нас карасик буде. І назад його. І так робимо з усією рибою. Ну і хватить, зараз їх наріжу. Так, дивіться, карасики наші вже порізані. І зараз ми їх повинні замаринувати. Даємо в них трохи сушеної зелені. Сіль. Солим хорошо. Трохи розмарину. Риба любить розмарин. Чорний перчик. І трошечки дамо приправки для рибки. Перемішуємо наших красавчиків. І оставляємо їх маринуватися.
А тут у нас є ще філе судачка. Ми його теж зараз замаринуємо і приготуємо дітям, тому що карась він то карась, но в ньому ж є кістки. А дітям давати таке з кістками, ну, не дуже хочеться. В принципі, маринуємо так же само судачка. Нічого нового не видумуємо. Тут уже чиста філешечка, без кісточок, без нічого. І поки воно в нас все маринується, ми йдемо палити костер. Гріть нашу сковорідку. Так, ну що, огонь наш горить. Ставимо нашу сирітську сковородочку і починаємо її гріти. Гріть. Зараз вона прогріється, ми сюди дамо масло, хай гріється вже. Зараз зразу пожаримо філе з судачка, а потім уже там будемо доготавливати карасів. Зараз виставимо, щоб воно так красиво стояло, так рівненько. Ух, огончик вилітає. Красота! Як обично, даємо в масло трошки часничку. Зараз він якраз закипить, масличко його з'їсть. І тоді вже будемо приступати до жарки. Воно якраз і покаже, що масло вже підігрілося. І що нам треба буде? Нам треба, собственно говоря, <laughs> філе з судака і мука. Більше для цієї риби нічого не нужно. Щоб, кстати, знали, це єдина риба, яка не впитує радіацію. Можна кормити дітей. Дуже-дуже корисна. Білка багато всього. О, часничок наш починає закипати. Зараз ще буквально минутка. І наш тільки часничок трошки віддасть, і ми вже будемо закладати туди судака. Ой, діти скажуть спасибо. Як гарненько воно шипить.
Дивіться, який вже чесночок красивенний. Буквально минутка. Так, все. Чесночок наш уже став красивий. Ми його на удобрення. Вибираємо все. Беремо нашу рибку, кусочок філешечки. І отак в муку. Оп. Оп. Щоб вона вся була в муці. Красиво, нарядно. Такі полосочки будуть. Одну з'їв і наївся. Так, ну, три ми вкинемо. І три в нас ще останеться. Ваня, дивись, не впечеться. Яка красота. Судак жариться швидко. Скоринку з однієї, з другої сторони, там буквально пару минут і все, готово. Цю рибу головне не пересушить, бо буде, чіпси будуть. Вона от тільки побіліє вся, в ній вже видно, що вона наполовину починає біліти. І все, вона готова. Як красиво, да, огонь вискакує з саджа з усіх сторон. Буде вкусняшечка. Зараз діти розметуть за 5 минут. От таке буде вкусне. Вона вже готова. Так як по-хорошому сказати, ну ми трошки її піджаримо, щоб дітям було веселіше її їсти. Садж дає таку температуру, а судак риба ніжна, вона готовиться, он дивіться, вже раз. І от пав кусочок браєм. Кушать. Все, забираємо нашого судака. Оп. Чуть не вкрало щипчики. Зараз головне не загоріться у всьому цьому процесі.
Отакі вони красивенькі кусочки. І ще в нас є три кусочки, ми їх зараз теж туди. Все делаем быстро. Так, ну що, дітей ми вже удовлетворили. Тепер будемо робити самих карасиків, саме наше основне блюдо. Значить, беремо карася в муку. Блін, пахне бомбово. І на садж. Будемо обжарювати їх порціонно, щоб вони не погоріли. Огонь невеличкий даємо. І отак трохи сюди. Можна, звісно, і третього вперти. Да, впрем і третього. Нам зараз головне йому зробити таку скоринку, хрустку, щоб він був красивий, нарядний. Ну і ждемо. Огонь ставимо невеликий, тому що нам треба тільки його запечатати. Це таке добре буде, це пипець. Це ж в кожного дома там, ну через одного вообще в Україні це рибак. А риби в нас, ну, осталось, ну, карасі, там трохи ляща, судака, сома, ну, а в основному же ж карась. Куди не глянь, він кругом. І оце як його так зробить, то там йому й судьба. <laughs> І він такий вкусний, що це страшне. Більше його по-другому готувати ніяк. В ньому зараз кісточки розплавляться, він буде такий, буде просто цар блюда, цар страва, ну бомба. Він зараз пожариться, і тут головне остановити себе, щоб не з'їсти його на цьому етапі. Це наш бармалей. Тільки тут щось включається огонь, він зразу приходить. Ще десь другий, але другого десь нема. Той наївся сьогодні риби, поки її чистили, і, мабуть, перетравлює потроху. Звірюга страшно. Ой! Тую! Маємо перевертати наших карасиків. Ось яких красивенних. Вони тікають по всій сковороді, вже вроді я їх і піймав, і почистив. А вони отакі. Подивіться, які красивенні. Дивіться, як в нього спинка розійшлася, от туди зайде сметанка, зайдуть спеції. Всі косточки зараз прожаряться в маслі, і це буде така, ну, слина, все. Масові виділення.
Ждем, ждем, ждем. От на цьому етапі вже починаються нерви. Тому що, ну, як його не з'їсти? Його вже хочеться їсти. Оце вже наші карасики прийшли в состояние, в яке треба. Зараз ми їх будемо викладати і ложити нову партію. Ми їх вже будемо доставати і класти на салфеточку, щоб вони у нас вже з них лишнє масло вийшло. І будемо закидувати. Отакі вони. Все, наша друга партія вже підійшла наших карасиків. Ми їх викладаємо. Отакі вони, гляньте, які киплячі, красиві. Все, зараз миємо сковороду, закладаємо нову олію і будемо продовжувати. А поки ми витерли і вимили садж, ми наріжемо зараз цибульку. Так, полукольцями не дуже товсто, не дуже тонко. І другу. Як ви бачите, страва проста до ужасу. Цибуля у нас весела сьогодні, розлітається по всьому столі. Все, ставимо наш садж і поїхали. Оп, оп. Даємо сюди олійки. І додаємо нашу цибулю. З цієї цибулі ми будемо формувати подушку під наших карасиків. Тут обжарювати її треба буквально трохи-трохи. Трошки її підсолим.
І дамо трошки приправки для риби. Чуть-чуть. Все, ждемо, поки наша цибуля піджариться. Дивіться, наша цибулька вже піджарилась. Ми її так робимо з неї подушечку. Прибираємо лишній огонь. І починаємо викладати туди наших карасиків. Отак. Оп. Оп. Кака. Оп. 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 І ще ми отак одного положимо. Огоньочок у нас там зовсім манесенький. Можна сказати, даже жарочок. І тепер нам треба основний інгредієнт. Це сметана. І робимо це отак. І тут ми з вами справилися. Ми не з'їли жарених карасів. Ми практично дійшли до кінця цієї страви. Огонь зовсім-зовсім маленький. Зовсім. Прибираємо все лишнє, там можна залишити тільки жар. Жар і якусь маленьку там паличку. Все лишнє прибираємо. Тепер, значить, що ми? Солим. Солим. Даємо сюди сушену зелень. І трошечки перчим. Тепер ми накриваємо цю красоту кришкою і залишаємо хвилин на 15. На самому-самому жарочку. Вже остався у нас фінальний акорд, що ми дождемося нашої їди.
Все, тут одна паличка, отак еле-еле душа в тілі. Це все прибираємо, щоб воно нам не мішало. Відкриваємо наших карасиків і заглядаємо, як вони поживають. А поживають вони ось о як! О! Я вже предвкушаю, як це буде. І отак ми їх часничком даємо, їм часничку. Уже отак, якщо ви приготуєте оце де-небудь на природі, дома, там, та ну, де угодно, то оце вже все. Це вже народ, я думаю, що, ну, можуть навіть з ніг збити. Закриваємо. 10 минут і будемо пробувати. Ну що, шановне панство, відкриваємо, що ж у нас вийшло, які ж у нас вийшли карасі в сметані по-українськи. О, та це все. Зараз ми з вами одного отак так достаємо і отак кладемо. Зараз ми положимо сюди отак цибульки з нього. Получилась у нас отака рибинка. Вона так пахне, ковтаю слину, я вибачаю, зараз ідемо пробувати. Тільки знімемо з огня, хай воно трошки остине, бо гарячу рибку пробувати нельзя. Ну що, народ, пробуємо нашого карася. Що з цього вийшло, <laughs> як воно є. Зараз закину. Рибу ж всі їдять руками, всі ж знають, да? Що птицю, рибу і молодицю. Це все. Дивіться, ні одної кістки немає. Рибка ідеальна. Ніжна, вкусна, сочна. По цьому поводу бажаю вам приємного апетиту. Матюкаємо, лайкаємо, дизлайкаємо, коментуємо, всім отвітю. Всім пока, бо буду їсти.